Фінальний місяць 2023 року очікується без сильних тривалих морозів, але з невеликими частими опадами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Для жителів Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької та Хмельницької областей грудень розпочнеться дощами з невеликим мокрим снігом і морозами до мінус 10 – мінус 12 градусів вночі та до мінус 3 – мінус 5 градусів вдень. Найхолодніше буде на Львівщині, найтепліше на Закарпатті та Буковині. У другій і третій декаді грудня денна температура коливатиметься від 0 до 3 градусів тепла, нічна – від 0 до 3 градусів морозу. У Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Сумській областях грудень почнеться з дощів з мокрим снігом, а 4-5 числа очікується сильний снігопад. Температура понизиться з нульової до 5-7 градусів морозу вдень і до 7-12 градусів морозу вночі. Найбільше опадів дістанеться Чернігівщині та Київщині. Сніг йтиме безперервно від 4 до 7 грудня, а потім 10 грудня почнеться відлига. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській та Дніпропетровській областях зимова погода на початку грудня очікується лише на Вінниччині. 4-5 грудня тут прогнозується сніг і морози 1-2 градуси вдень і до 5 градусів вночі. В інших областях на початку грудня погода буде швидше такою, як у листопаді. Вдень вище 5 градусів, уночі плюс 1, плюс 2. Проте дощ з мокрим снігом майже щодня. Прогнозується, що надалі температура вирівняється по всьому регіону і весь місяць триматиметься на рівні 0-2 градусів тепла вдень та 0-2 градусів морозу вночі. У Харківській, Донецькій і Луганській областях очікується температура плюс 3, плюс 5 градусів, а нічна плюс 1, плюс 2 градуси. Опадів прогнозується небагато. В основному це будуть незначні дощі на початку першого тижня та наприкінці другого тижня. У другій половині місяця стане холодніше. В Одеській, Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Запорізькій областях та Криму останній місяць року не принесе ні снігу, ні морозів. Майже весь місяць вдень буде плюс 3, плюс 5 градусів, подекуди навіть до плюс 10, вночі плюс 1, плюс 3. Лише за тиждень до Нового року стане прохолодніше на 3-4 градуси. У Криму температура весь грудень залишатиметься плюсовою, вдень може бути до плюс 15 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!